Україна – нескорене коріння. Так називається нова серія графічних робіт рівненської художниці Олени Сергєєвої, яку сьогодні презентували в обласній бібліотеці для молоді. До неї увійшло двадцять дві роботи, створені після повномасштабного вторгнення. Олена Сергєєва малює у техніці крапкова графіка, коли картину утворюють нанесенням крапок.
Ця техніка дає нам усвідомити, що як і в нашому житті кожна дрібничка важлива, так само і в Олениних картинах кожна крапка особлива і головна навіть в якихось моментах, тому що без кожної крапочки не відбудеться загальної історії. Кожна картина заряджена позитивною енергетикою, і навіть під час війни Оленині картини мають якийсь певний медитативний вплив. Вони заспокоюють і наповнюють, і забирають навіть якісь негативні моменти з життя.
Перед відкриттям виставки, коли вже можна було знайомитися з картинами, одна з робіт лишалася накритою полотном. Це одна із останніх робіт Олени Сергєєвої, яку вона вирішила виставити на благодійний аукціон. Але до його початку не розголошували навіть назву картини.
Так трапилося, що з початку російського вторгнення абсолютно все все одно малюється про Україну і про війну. Тому це теж буде е, про війну, але це буде про перемогу. Я думаю, що вона буде дуже швидко.
І ось кульмінацією відкриття виставки стала презентація картини під назвою «Воїн світла, воїн перемоги». Переможець аукціону Сергій Гемберг запропонував за неї найвищу серед присутніх ціну – чотири тисячі гривень. Проте потенційний власник забажав, аби робота залишилася у авторки. Виручені від продажу картини гроші спрямують на придбання дрону для підрозділу спецпризначенців. Руслан Саволяк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.